З 28 серпня 2025 року Господарський кодекс піде в історію, а разом із ним зникне й норма, яка змушувала роботодавців мати штатний розпис. Для приватного бізнесу це звучить як «Ура, свобода!» Але насправді не все так просто. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Бюджетники й далі гратимуть за старими правилами, без розпису там ніяк, бо його вимагають інші закони й постанови. А от комерційні структури отримують право самостійно вирішувати, вести цей документ чи викинути його до архіву. Санкції за відсутність не обіцяють. Якщо, звісно, законодавці раптом не передумають і не випишуть нову обов'язкову норму до іншого акта. Проте юристи радять не поспішати з похованням розпису. Він допомагає планувати витрати, чітко фіксує назви посад, оклади, кількість людей у штаті та рятує під час скорочень. По суті, це GPS для кадровика і калькулятор для бухгалтера в одному флаконі. Якщо прибрати, ризикуєте потонути в хаосі. А хто за що відповідає? А скільки ми платимо тому хлопцю з відділу? Тож, формально, після 28.08.25 можна без. Але по факту багато хто залишить цей документ як свою внутрішню конституцію, бо правила гри можна скасувати, а от здоровий глузд – ні.